BGVP DX6. Ці вкладиші, ось дивіться, теж мені надіслав Олександр Чернов на тестування, на прослуховування і на створення цього відео. За що я йому дуже вдячний. Це, скажімо так, друга ластівка. І повірте, ці навушники коштують того, щоб про них поговорити. Я бачив, вже є декілька обзорів, але моя думка про них — це практично ідеальні вкладиші. Щоб хто не казав, а така моніторна подача — це може бути дуже круто. Бо люди, всі, хто цікавиться музикою, чули такий термін моніторна подача. Моніторна подача у простих людей вона асоціюється з якоюсь сухістю, з якоюсь дуже великою інформативністю. Але це не завжди так. Все залежить від того, як інженери спроєктують і зроблять звук у навушниках. Таку моніторну подачу я називаю комфортною. Якщо слухати ці навушники без якогось поролону, от такі подушечки поролонові, то ви чуєте більш легкий, більш прозорий, більш детальний звук, який не насичений басами. Ви чуєте баси, але вони подаються так от повітряно, легко. І це дозволяє вам зосередити увагу на якісь мікронюанси, на якісь речі, які можуть бути затушовані поролоном. Але якщо ви більше любите бас, то використовуєте отакий поролон, і басу стає одразу набагато більше. Але така штука, як поролон, ви ж здогадуєтесь, що вона Одразу скрадує якісь нюанси, якесь повітря, яке є без нього. Тому тут ви можете обирати, який стиль подачі вам більш сподобається. Тож, ви зрозуміли, що з поролоном це більше така народна подача, музикальна, а без поролону це вже більш моніторна. От, що стосовно кабеля. Ну, зовнішність, як на мене, тут практично ідеальна. Попрацювали над дизайном, попрацювали над виглядом, дуже класно все зроблено. Але є тут одне але. Якщо вам не пощастило з формою ваших вушних раковин, то ці навушники можуть просто вам не сісти. І якщо вони трошки неплотно сідають, якщо вони трошки там десь стирчать з вух, то у вас звук вже буде не такий насичений, не такий плотний, не такий басовитий. Тому з посадкою тут потрібно поекспериментувати. Деяким людям більше подобається завушна посадка. Це коли кабель йде за вухом, і ви навушники саджаєте так, як робиться це для IEM. А декому може більш сподобається класична посадка кабелем вниз. І це треба спробувати, тому що мені більше подобається класична посадка у вкладишах, але якщо у правому вусі вони сидять практично ідеально, то з лівим вухом у мене щось <laughs> трошки не так, тому вони не дуже прилягають добре до вуха і є невеличка різниця в подачі лівого і правого навушника. Тому я використовую всі вкладиші з поролоном. Це вирівнює звук і вирівнює посадку самих навушників. От, що стосовно кабеля, дуже класний, такий дуже якісний. Це, як кажуть, внушає. Але розмір цього штекеру, <laughs> він може бути більший, ніж розмір вашого плеєру. От. Тому, якщо ви обираєте такий кабель, то будьте готові до того, що <laughs> він такого монструозного розміру. От.
Ну і MMCX роз'єми. Це теж дуже класно. Ну і щодо звуку. Звук тут зробили, я кажу, моніторним, але ця моніторність не така не суха, не така, яка дає вам тільки якісь вислухувати якісь спотворення, там, якісь шум і ще інше щось. Це моніторність музикальна. Вона дає класний бас. Він не там гудячий, він не ну, як у всіх вкладишів з басом кількісно можуть бути проблеми. Тут кількості достатньо, але його проробка, його якість тут просто, просто шикарна. А особливо, якщо з поролоном, то його ще більше. Він і зачатково є саб-бас, і дуже класний мід-бас. Тут класно відчувається удар, тут така повновісність і класна, особливо якщо якісний запис і прописані класно низькі частоти, ви відчуваєте всі нюанси, весь спектр. От, якщо тут до слоїв, то як і у всіх вкладишів, це так на зачатковому рівні, але цей бас відчувається таким повноцінним. Нема такого, щоб ви сказали, що бас тут поганий. Середні частоти, до них зовсім претензій ніяких нема. Вони тут не затиснені, вони тут не провалені, повноцінно, класно, є баланс добрий між мікро і макро нюансами, є класний вокал, але, як на мене, вокал трошки тут наближений до слухача. Це може комусь подобатись, може комусь не подобатись, а голоси і чоловічі, і жіночі подаються дуже натурально, дуже класно, дуже приємно слухати вокал. Ну і інструменти теж подаються дуже натурально. Що стосовно високих частот, то я б назвав їх зразковими для вкладишів.
І мені навіть не хочеться нічого про них розповідати, просто хочеться сказати, що вони тут класні. І бачите, я тут поклав свої навушники 300-омні. Я казав, що я їх робив теж для такої собі насолоди. І от з ними я зараз порівняю ці DX6. Якщо їх порівнювати, то про DX6 можна сказати, що це моніторний звук. Тут кращі високі частоти, більш гострі, більш точніші, більш інформативні. Серединка теж більш така гостра, більш пророблена, більш така інформативна. І басу трошки більше. Бачите, як так порівнювати, то кількісно у нас <laughs> виграють DX6. До речі, вони і дорожчі. От. Але є велика різниця. Я робив свої навушники для того, щоб отримати максимально широкий звук, максимально розкутий, максимально з великою кількістю повітря. Тому по цьому параметру мої вкладиші тут краще. Більше повітря, більше розкутості, більше якоїсь такої свободи. Звук тут відчувається не стільки детальним, скільки музикальним. І щодо кількості емоцій і кількості якихось макро нюансів, 300-омні навушники тут виграють. Але що стосується кількісної такої <laughs> величини, то по всім параметрам більша кількість всіляких нюансів, всіляких частот тут уже у DX6. Якщо ви спитаєте мене, з чим DX6 можна порівняти з топових рішень, то, мабуть, я не відповім на це питання, бо вони такі самі по собі, і зрівнювати їх з якимись іншими навушниками не можна. Якщо там брати якісь від Tone King Dendroaspis viridis, то однозначно DX6 краще у всіх параметрах. Але там є своя родзинка, тут є своя родзинка. І це так, я вже казав, що фірма BGVP — це така особистість, які роблять навушники, не схожі на ніякі інші. Так що можна сказати, що це такий ідеальний варіант вкладишів, якщо стосується якоїсь гарної, класної моніторності. От і все. Дякую. На все добре.